Вітаю! Будівельний PEDANT на зв'язку, і сьогодні я покажу, як тонується фарба. Пішли зі мною. Процес тонування. Менеджер повинен знати, як тонується продукція від різних виробників. Я знаю і хочу вам показати. Дивіться, є відро. У нас це Ceresit ST44. Ставимо відерце от сюди. Відкриваємо його. У нас є біленька база. На комп'ютері вибран колір. Програма знає рецепт, знає кількість. Ставимо в змішувач, який додає пігмент. Пігмент і нажимаємо кнопку старт. Машинка вибирає пігмент, який потрібно, і додає його у відро. Дивіться, 2 хвилини. Достаємо наше відро з потрібним кольором. А? Бачили? Як вам? І так можна зробити будь-яку фарбу, будь-яку декоративну штукатурку, мозаїку, фасадну та для внутрішніх робіт. А що по цінах? Домовимося. Дзвони.